Кількість людей з інвалідністю в Україні значно зросла від початку повномасштабного вторгнення. Яка ситуація на Буковині? В Україні кількість людей з інвалідністю зросла на 300 тисяч за півтора року. Наразі таких осіб 3 мільйони. За словами міністерки соціальної політики Оксани Жолнович, в Україні є нестача відповідних реабілітаційних центрів. Також не вистачає коштів на соціальні видатки. Зокрема, у Чернівецькій області кількість осіб з інвалідністю зросла на 20% і тепер складає понад 60 тисяч, розповіла директорка департаменту соцзахисту Ольга Ходоба. Усі соціальні та державні видатки виплачуються вчасно. На місяць Чернівецька область отримує 180 мільйонів гривень. Для дітей з інвалідністю у Чернівцях працює реабілітаційний центр «Особлива дитина», де надають медичну та соціальну допомогу.
Що стосується саме осіб поважного віку і осіб у віці 18+, не існує в установах соціального захисту такої реабілітаційної установи. Якщо особа хоче пройти загальну реабілітацію, вона звертається до свого сімейного лікаря і, відповідно, зможе, якщо є такі показання, пройти реабілітацію. Також варто враховувати, що наша область прихистила більше ніж 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Із їхнього числа аналогічно є особи з інвалідністю. Станом на сьогодні зранку якраз дивилися нові дані, це 3340 осіб з інвалідністю. А також маємо зареєстрованих 25 тисяч дітей, серед яких також є дітки з інвалідністю.